Привіт, малята! До нас сьогодні завітала вітамінка. Вона принесла нам подарунок – кошик з вітамінами. Діти, а хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, це речовини, які живуть в продуктах, овочах, фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, інші хворіти. Вітамінко, ти чуєш? Суперечку. В кошику овочі сперечаються, котрий з них корисніший, цінніший, найулюбленіший у дітей. Малята, а давайте разом з вітамінкою спробуємо розібратися, хто ж, з ва... хто ж все ж таки важливий та корисний із них. Я довгенька і руденька, з хвостиком тоненьким, на городі мене рвуть і до столу подають. Кожен знає, що морквиця на городі мов цариця, морква смачна, а ще яка морква? Вітамінна, корисна, поживна, соковита, солодка. Малята, повторіть, морква яка? Ой, розхвасталась дівиця, ти не схожа на царицю. Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Хто це? Так, це бурячок. А який бурячок? Червоний, товстий, смачний, вітамінний. Повторіть, бурячок який? Отже, морква і буряк дуже корисні і потрібні для нашого організму. Малятка, а ось подивіться, будь ласка, на зелений огірочок та на помідорчик червоненький. Хто з них головніший, огірок чи помідор? Пропоную позмаг... позмагатися. Пригадайте всі гарні слова, що називають властивостям огірків і помідорів. Дівчата розкажуть про помідор, а хлопчики про огірок. Помідор який? Огірок який? Спробуйте дати відповідь самостійно.
Отже, помідор та огірок також дуже важливі. А ось і цибуля з часником. Плакала Юля, коли чистила цибулю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина. Так, правильно, цибуля корисна і вітамінна, лікарська, тому що знищує багато мікробів в організмі. Часник я білозубий, ви мене не бійтесь, люди. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Так, часник знищує багато мікробів та вірусів і допомагає швидше одужати. Часник і цибуля теж дуже важливі овочі, а й справді кожен овоч вітамінний і не варто сперечатися, хто з них найголовніший. Соковиті фрукти цінні, в них багато вітамінів. Малята, вітамінка пропонує пограти в гру «Сік який?». Грушевий сік. Дайте самостійно відповідь. Щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам слід вживати. Вам, малята, та мені, фрукти й овочі смачні. Вітамінка дякує всім, малята. До наступної зустрічі!